В цей прекрасний день хочеться привітати весь творчий колектив і всіх поціновувачів театрального мистецтва з Міжнародним днем театру. Побажати вам творчих успіхів, успішних прем'єр і аншлагів. І хотілося б також відзначити працівників театру почесними грамотами від імені голови обласної державної адміністрації Михайла Михайловича Павліка. Нагороджується почесною грамотою Кільчицька Тамара Дмитрівна, народна артистка України. Почесною грамотою нагороджується Шнайдер Володимир Михайлович, головний диригент. Почесною грамотою нагороджується Гопко Василь Георгійович, завідуючий художньо-постановочною частиною. Почесною грамотою нагороджується Павлюк Наталія Федорівна, головний бухгалтер. Почесною грамотою нагороджується Збурлюкова Кристина Миколаївна, артистка драми.
Шановне товариство, дозвольте мені також привітати колектив театру з професійним святом, Міжнародним днем театру. Хочу сказати, що ми гордимося нашим колективом, гордимося і радіємо їх творчим здобуткам. І сьогодні по праву можу сказати, що наш колектив нашого театру є один з кращих в західному регіоні. В репертуарі нашого колективу є сьогодні такі вистави, які не соромно показати і на столичних сценах, і за межами нашої держави. Тому ми надзвичайно гордимося цим і вдячні їм за їхню працю.
Думаю, що сьогодні ніхто не скаже з працівників театру і з театралів, що колектив обділений увагою влади. Ви знаєте, що в минулому році десь 1 800 000 було виділено, витрачено на капітальний ремонт, який буде в цьому році продовжуватися за підтримки меценатів. Хочу ще сказати, що з ініціативи голови обласної адміністрації Михайла Миколайовича Папієва театр отримав додатково 500 тисяч на поточний ремонт. Я думаю, що вже розпочаті роботи, буде оновлене сценічне оформлення і інші справи. Я думаю, що це також є знак тої поваги і вдячності за вашу роботу. Золотих оплесків вам, нових вдалих творчих постановок. Хай вам щастить. Хочу також вручити грамоту управління культури з нагоди свята працівникам театру. Грамотою нагороджується артистка драми Кільчицька Дудка Ольга Вікторівна. Такою ж грамотою нагороджується артистка драми Наталія Яромирівна Гудко. Наталія Яромирівна готується до вистави, то передамо чоловіку. Але такою ж грамотою нагороджується артистка драми Анна Сергіївна Моргунова. Такою ж грамотою нагороджується бутафор Чернівецького академічного обласного театру Тетяна Олександрівна Петращак. Такою ж грамотою нагороджується водій Чернівецького обласного театру Іван Георгійович Тодовесник. Найкращих побажань нашому колективу.
Ми щиро вам дякуємо. Прошу, будь ласка.